Всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам усім хочу дати одне просте питання. Що є такого ціннісного, що є такого вартісного у жіночих геніталіях? Що у ньому є? Що ви з ними робите? Що так вас накриває з головою? Бачу хлопці, 35 років мужикам, 35-45 років, старші дядьки уже, вже старші мужики-чоловіки. Разом дружили, на рибалку ходили, спортзал, басейн, сауну, все без проблем. Лиш тільки він побачив, почув, занюхав, не знаю, ті жіночі геніталії, все. Пропав чоловік. Був Вася, нема Васі. Був Міша, зник Міша. І так кожний п'ятий, десятий, двадцятий. Хлопці, ну що у цьому є? На цю там навіть вже висловлюються навіть дівчата в інтернеті. Будь ласка, відео на екран.
Как парням может нравиться женские вот эти места? Потому что, объективно говоря, мужские гениталии, конечно, не самое лучшее в мире, но женские — это вообще что-то страшное. Мне кажется, это сильные настоящие мужчины, которым нравятся женские те самые места. Вот так я думаю. Но вот если так посмотреть даже в фильмах для взрослых, ощущение, честно, что там реально что-то петардой разворотило.
Як бачимо, що це просто кусок м'яса розірвало петардою. І тим не менш, дорослі мужики, 40-річні, ще раз повторю, накриває вас з головою. Як це таке може бути? Ну чому це таке для вас... Чому це для вас така велика вартість? Та це не алмаз, це не золото. Це просто жінка, така сама людина, як ви. Дві руки, дві ноги, одна голова, так само, як ви. Ні, всі гроші туди, всю увагу туди, все здоров'я туди, все йде туди. А потім жалієтеся. От, свіжий приклад, 40, 44 роки чоловік прийшов, плаче, от вона мене лишила, все в мене забрала, всю хату відсудила. Ну, хлопці, та що з вами таке є? Та це просто жінка. Просто якийсь жах, реально. Це відео мене спонукало записати один такий випадок. Вчора їхав я в поїзді, сіла біля мене дівчина, 22 роки. Сморід на 4 метри. Дівчата, дуже вас всіх прошу, благаю, жадаю, не знаю, рекомендую, як собі хочете, підбирайте собі слова. Виходите між люди, будь ласка, приведіть себе в порядок. Підмийтеся, сходіть собі там в туалет, в душ, все відповідно. Вологі салфетки на кожному кроці, аптеки на кожному кроці, тампони та прокладки на кожному кроці.
Вколоти губи є розум, макіяж наводити є розум. Сексуальних партнерів міняти з 15 років один за одним теж є розум. А банально себе привести в порядок, просто елементарна гігієна. На це вже розуму немає. На це вже розуму не вистачає. Знову ж таки, на цю тему не висловлююся я один. На цю тему навіть висловлюються в інтернеті дівчата. Будь ласка, відео на екран.
Только что зашла в туалет, там корпорат идет. Пиздятина, воняет. Ужас вообще, девочки. Вы как-то ходите там, я не знаю, к гинекологу, проверяетесь. Воняет прям ужасно. Я чуть не блеванула. Это ужасно вообще. Либо подмывайтесь, пописали, покакали, подмываемся. Воняет, значит, чпокайтесь с кем попало. Ходить к гинекологу, свечки пихать надо. Ужас, капец. Вроде накрашенные все такие ухоженные, красивые. А в туалет заходишь, это ужас.
<laughs> Так що, дівчата, приводимо себе в порядок, підмиваємося. Виходиш з дому, будь ласка, пішла собі в ванну, привела себе в порядок, підмилася, виходиш в люди. Всі ми зараз працюємо, живемо серед людей. Ми їдемо в автобусах, ми їдемо в поїздах, ми літаємо в літаках і так далі. Ну невже ви цього не розумієте, що біля вас просто перебувати нестерпно? Нестерпно. Я кажу, такий був сморід, я не знаю. Я не знаю, от що має робити мужик, щоб від нього був такий сморід. Чесне слово. От біля мене в той теж час, теж вчора, їхали будівельники, теж в шпаклівці, в цементі пацани. Від них смороду ніякого нема. Тут, блін, сідаєш, ну просто жах. І в нас і в телефоні собі сидить, в телефоні бавиться, смс-ки пише хлопцям. І ті всі хлопці пишуть, там все, приїжджають, там той дарує квіти, там той вино, там той то, той все. А я сиджу збоку, думаю, що ну ужас якийсь. Та добре, що пересів було місце. Просто немає слів. Просто в мене реально немає слів. В чому така для вас, хлопці, цінність? Я не розумію. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей.
Єб свою мать.